Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Отже, для того, щоб приготувати креплики з рибою та капустою, але насправді ліпити таким способом дуже легко, ви швидко звикнете. Начинки до цієї страви бувають різні: гриби, тушкована квашена капуста, картопля, квасоля, фрукти, тертий мак, оселедець та багато іншого. Такі вареники можна варити звичайним чином або на пару, а також заморожувати в довольній кількості. Так у вас завжди будуть напівфабрикати, які можна швидко приготувати. У мене вийшло тридцять п'ять крепликів, які я складаю на дошку.